Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський відклав свій візит до Саудівської Аравії в день, коли в столиці цієї країни зустрічалися делегації Російської Федерації і Сполучених Штатів. Вперше на такому рівні за три останні роки. Як підкреслюють, Зеленський вирішив не летіти до Ер-Ріяду, щоб не надавати легітимності зустрічі російських і американських чиновників. Журналісти вже після закінчення зустрічі між представниками Білого дому і Кремля дізналися, що спадкоємний принц Саудівської Аравії Мохаммед запропонував, щоб на цю зустріч також запросили і українських представників, але почув відмову і від американських, і від російських учасників перемовин, які сказали, що хотіли б розмовляти між собою насамперед. Ну і, звичайно, в цій ситуації Зеленському летіти до Саудівської Аравії це означало надавати певної легітимності перемовинам про Україну без України. Тим більше, що американські учасники перемовин, державний секретар Марко Рубіо і помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майк Уолтс залишилися у Ер-Ріяді, на відміну від своїх російських колег, і таким чином могли б поінформувати Зеленського про результати своїх перемовин з Лавровим і Ушаковим. Натомість Володимир Зеленський підкреслив, що буде очікувати американців у Києві. Але поки що до української столиці прибуває тільки постійний представник Дональда Трампа по врегулюванню російсько-українського конфлікту генерал Кіт Келлог. Враховуючи те, що самого Келлога не включили до складу делегації, яка провела попередні консультації із росіянами, можна сказати, що зараз Келлог відіграє роль такого собі заспокійливого снодійного для українців і європейців. Він проводить зустрічі у європейських столицях, він приїздить до Києва, а в той час Трамп розмовляє із Путіним і його представники проводять зустріч із представниками керівництва Російської Федерації в Ер-Ріяді. Так що, за великим рахунком, від перемовин із Кітом Келлогом, який позитивно налаштований до України і пропонував озброювати нашу країну і надалі, небагато що залежить зараз у переговірному процесі.
Залежить у переговірному процесі насамперед позиція, яку займатимуть і українці, і європейці перед обличчям майже очевидного бажання американської адміністрації домовлятися із росіянами самостійно і ігнорувати українські і європейські погляди на те, як мала б закінчуватися війна і що таке справедливий мир. Зеленський вже підкреслив, що Україна не буде сприймати жодних ультиматумів і в цьому, очевидно, він буде мати підтримку європейських керівників. Про необхідність справедливого миру для України говорили на саміті європейських лідерів у Єлісейському палаці, який Еммануель Макрон скликав відразу після резонансної Мюнхенської конференції, де віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс виступив із антиєвропейською промовою і демонстративно зустрівся в кулуарах з лідеркою ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» Алісою Вейдель, відомою також своїми хорошими контактами з фаворитом Дональда Трампа, мільярдером Ілоном Маском. Ну і, звичайно, важливим моментом є те, що ці європейські ініціативи продовжуються. Європейський Союз зараз готує великий пакет допомоги для України, безпрецедентно великий як для Європейського Союзу, і про нього може бути оголошено вже після парламентських виборів у Німеччині. А невгамовний Еммануель Макрон у середу збирає ще один європейський саміт вже за участю лідерів тих країн, які не були учасниками першої зустрічі щодо України в Єлісейському палаці. Також і сам Зеленський намагається відшукувати союзників не тільки в Європі, але й на глобальному півдні. Важливо, що свої заяви щодо Саудівської Аравії він робив в Анкарі після перемовин із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Ердоган, який підтримує хороші стосунки з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, сказав, що Туреччина може бути найкращим місцем для перемовин між Росією і Україною про закінчення війни. І пообіцяв підтримувати територіальну цілісність України на таких мирних перемовинах. Однак є очевидним, що зараз позиція Туреччини навряд чи буде цікавити президента Сполучених Штатів в його пошуках того знаменника, який Трамп хоче знайти для того, щоб принаймні припинити вогонь в російсько-українській війні. Про те, що саме таким є план Дональда Трампа – припинення вогню, вибори в Україні і після цього повноцінна мирна угода щодо закінчення російсько-українського конфлікту говорило немало представників засобів масової інформації, близьких якраз до команди чинного американського президента. Втім, не знаю, наскільки таке оголошення можна вважати сенсаційним на тлі постійних заяв Дональда Трампа, що його головна мета – те, щоб не гинули люди, і таким чином потрібно припинити вогонь. Ну і, до речі, американський президент відразу говорив про це із російським під час їхньої першої телефонної розмови після обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів. Як відомо, Володимир Путін відмовив своєму американському колезі у припиненні вогню. Так що зараз, після зустрічі російських і американських чиновників в Ер-Ріяді, постає руба якраз питання про варіанти того, як буде розвиватися переговірний процес. За рецептом Трампа, спочатку припинення вогню і забезпечення умов для проведення вільних демократичних виборів в Україні, щоб їхній переможець міг бути учасником завершення російсько-української війни шляхом повноцінного договору, чи за рецептом Володимира Путіна. Перемовини в час, коли будуть продовжуватися воєнні дії і не буде жодних реальних умов для проведення виборів. Проте будуть постійні заяви росіян про нелегітимність президента України Володимира Зеленського і про те, що влада має бути передана голові Верховної Ради, якого Путін вважає єдиним реальним легітимним керівником української держави. Поки що за тональністю перемовин російських і американських чиновників немає жодного доказу того, що Дональд Трамп може нав'язати свій погляд на закінчення російсько-української війни Володимиру Путіну. А таким чином, поки що, поки ми не розуміємо, які у Трампа є інструменти впливу на Путіна, але починаємо розуміти, які у Путіна є інструменти впливу на Трампа, Зеленському дійсно нема чого було їхати до Саудівської Аравії в момент, коли в Ер-Ріяді ще знаходиться представницька американська делегація на чолі із державним секретарем Марко Рубіо та радником президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майком Уолтсом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!